Сьогодні ми з Донею прийшли в наше улюблене місце. Ось тут прям місінько в загоні пасуться курочки, півники. Це наше улюблене таке місце. Настя завжди нариває їм соковиту травичку та годує. <laughs> Дуже вона любить це діло, тому так от приїжджаємо майже кожного дня, провідуємо цих курочок, таких красивих, чарівних. Вони тут бігають, люди якось створили самі ці загончики, багато хто ось так вирощує на цій галявині саме так от курей. Також у нас сьогодні в селищі працюють прибиральні машини. Вони викошують травку, стоїть такий, знаєте, запах свіжої такої скошеної трави, такий класний, свіжесенький.
Ми вже вдома. Я сьогодні, бачите, підстригла чолочку собі. Сама собі манікюрщиця, перукар і все в одному. Зараз я Настюньки готую якийсь обід. Ми смажили шашлички, ось так любить вона, маленькими шматочками нарізаю. Це в мене свиняче м'ясо. Ще купили в АТБ на цьому тижні такі шикарні, бачите, томатики завезли, просто класнючі рожеві. Ціна вже впала, я дуже люблю такі салатні, саме рожеві брати томати, вони смачні, просто їсти і салатик. Мені найбільше вони такі смакують. Ось, сьогодні багато-багато справ. Сьогодні хочу зробити з курячої печінки паштет треба зробити, зварити, мабуть, пюрешку якусь. Саша її дуже-дуже любить. Це єдине, що їсть, окрім спагетті, мій син. Тому готую, мабуть, пюрешечку. Взяла, до речі, і молоду картоплю, а на пюре беру окремо, таку більш вже старувату, такою з товстою шкірочкою. От, що мені ще борщ треба наготувати. А зараз як стану на кухню, 3 години звідси, мабуть, вилазити <laughs> не буду. Солом'янський район дуже постраждав, мабуть, ви вже всі бачили в новинах. Такий жах був, і саме, мабуть, приліт балістики мене розбудив, настільки було гучно, хоча це було досить далеко від нас. Взагалі не уявляю, який жах пережили люди, скільки людей ось так в своїх просто ліжках загинуло, обвалився наполовину будинок, середина будинку, просто було пряме влучання балістичної ракети, уявляєте це, ну просто не вкладається в голові такий жах. Ой, страх такий, серце рветься знову на шматки просто від цього всього.
І знову я не доспала, бо я дуже так, знаєте, реагую на гучні ось ці вибухи, на все просто. Така сьогодні якась мене сусідка по ділянці підійшла, я зірвала горошку трошки з Настюшею, вже починає він такий наливатися. І кажу, і добрий день, <laughs> хоча до цього я виходила сміття години дві назад викидати, і також вона сиділа на лавочці, я з нею здоровалась. Вона, та ми вже здоровалась, кажу, ви знаєте, сьогодні якийсь такий, не знаю, день пасмурний, ще не виспаний, ось все так навалилось, що зовсім не можу досі прокинутися, хоча вже в нас майже година. Ой, буду пити каву, трішки буду, знаєте, приходити в якісь почуття, бо дуже багато треба готувати. Треба прокидатися трішки. Ось, ще я придбала квиточки завтра в цирк Шапіто. Йдемо з самого ранку на 9:30 записалася ще по електронному направленню до дерматолога в Боярську лікарню. Уявляєте, вчора ми їздили в Національний інститут серцево-судинних захворювань. Чомусь я всі, мабуть, роки після третіх пологів гадала, що в мене на нозі варикозне розширення вен. Так воно мені здавалося, у мене на гомілці такі, знаєте, п'ятна пішли на правій нозі, і вони рік назад, я так згадую, дуже вони мене чухалися, свербіли, я їх розчісувала прямісінько аж до крові. Чесно кажучи, мені все життя здавалося, що в мене ось ця тяжість в ногах, трішки вони опухають, і це видно трішки, знаєте, таке сіточку, начебто з судиночок, не з вен самих таких, ось цих темно-зелених, а саме таких темно-синіх ось цих судинок. І мені здавалося, що це варикозне розширення. Потім воно почало в мене темніти, ці п'ятна. І вчора я записалася на платну консультацію. До речі, це сама найдешевша консультація з доплером. Кому цікаво, а хто проживає наразі в Києві, то аналізуючи інші всі центри, ось ці такі платні, то там треба було б мені заплатити десь від 1500 до 1700 гривень за консультацію з доплером судин нижніх кінцівок. Ось то там саме дешевше я знайшла 1100 гривень, мені коштувала консультація, плюс ось цей доплер нижніх кінцівок, саме судин. І продивившися на УЗІ, мені лікар-флеболог заявляє, каже, що ви взяли, що у вас взагалі є ось це розширення вен, варикоз. У вас немає його, уявляєте? Мій шок просто, я живучи 2 роки з цією думкою, тому що після пологів мені навіть Я діагностувала, і мені сказали, що носити компресійні ось ці панчохи, я їх носила півроку. Типу, не в спеку, звісно, що потім влітку я їх зняла, носила аж до літа півроку. А я завжди догадалася, що п'ятна, ось це таке, там начиталась в інтернеті, що може це остання стадія варикозу, коли вже йдуть такі, знаєте, темно-сині, вони, правда, мають бути темно-сині, у мене наразі вони такі якогось такого коричневого кольору на нозі. І ось він сказав, флеболог, що треба вам звертатися до дерматолога, що це дерматологічне якесь захворювання. Припустив, що воно начебто схоже на екзему. Ох, я не знаю, що буде завтра. Завтра побіжу вже, що мені розкаже там наш дерматолог боярський, але знаєте, вже все. Мені здається, за одну консультацію ось так 1,5-2 тисячі цих центрів, ну занадто просто. І цей флеболог також 1100 заробив просто за 5 хвилин, сказавши, що це ні, це у вас не варикозне розширення вен, там надрукував таку, знаєте, свою, мабуть, забиту вже програму, де що там, які там вени, все. Ну просто і все, і 1100 гривень. Я сказала чоловіку, ні, я буду вже брати, мабуть, у сімейного лікаря ось це електронне направлення до вузького спеціаліста, і все. І ми їдемо завтра в Боярку на 9:30. Завтра вам ще розкажу, тому так цікаво, знаєте, ти думаєш, що в тебе одне щось, а починаєш йти на УЗІ до спеціаліста, виявляється, взагалі те, що ти думав собі, що то був варикоз, нібито варикоз. У мене тепер виливається під питанням екзема. Не знаю, що скаже дерматолог. Буду дивитися. Так, ну не буду про наболіле, про ці хвороби, начебто 38 років, але під 40 вже таке починає, воно все, знаєте, вилазити, все ось це. Накопичені всі якісь хронічні якісь захворювання, якісь такі, що треба розплутувати як ребуси, що воно з тобою відбувається і взагалі, що то є з тобою, яким захворюванням насправді ти страждаєш. Так, все, допиваю свою кавусечку і приступаю до роботи. І всім вам бажаю гарного такого продуктивного дня. Живемо, надіємось найкраще. Звісно, що після таких новин, після цього всього руки просто опускаються, серце на шмаття рветься, але тримаємось, мої любі українці. Всіх люблю, цілую. Продуктивного дня або гарної ночі, гарного вечора, коли ви будете дивитися моє влогове відео. Всім вам дякую за підтримку, за те, що ви зі мною. Для мене це дуже-дуже цінно, ваша увага. Тому так, працюємо. Так, та-дам! Зелений борщ вже готовий. Це вже грію молочком, будемо зараз какао Настюні робити. А це в мене буде з курячої печіночки смачний паштет. Я ось так тушу з овочами, з цибулькою, з морквичкою, солю, перчу.
В кінці додаю невеликий шматочок вершкового масла і все в блендері погружному роблю такий, знаєте, досить класнючий домашній паштет. Потім я відправляю в таку баночку його, коли він вистигає. Ось, і зранку дуже люблю в АТБ купувати ось такі, бачите, рисові, вони є там гречані, вівсяні пластівці, такі з пластівців зроблені хрусткі хлібці. Ось, щоб менше вживати такого хлібчика калорійного, мені досить класно зайшли ось ці саме вівсяно-перлові взагалі з насінням льону, дуже класні хлібці. І ось так цим паштетом зраночку намастити та до чаю смачного якогось зеленого з імбирем взагалі. Самий кращий для мене такий сніданочок. Досить такий, знаєте, малокалорійний. Ось, і я вважаю, що і, в принципі, корисний.
Погружним блендером потім я гарно все ось так збиваю. І люблю також додати масло. Мама присилає дуже якісне.
Доня моя любить з таких саме ось кока-кольних стаканчиків пити все. І воду, і сік. Зараз ми додали какао. Хотіла вам показати ще йогурт ось такі молокія. У форі ми беремо. Дуже-дуже мені подобається, смачнюнький. Коли я дуже хочу їсти, для того, щоб, знаєте, збалансувати своє харчування. А я можу ось так пів стаканчика його на ложечкою столовою собі накладаю і їм, знаєте, перекусую, аби збити свій такий голодний стан. Так, беремо, заливаємо. Ось уже йде моя маленька дівчинка, яка дуже-дуже в мене хоче, просить своє какао. Ось так, закип'ячую молочко і наливаю. Дуже-дуже вкусно. Беремо завжди ось такий ось Несквік. В основному мамуся мені, ось бачите, який він італійський Несквік. Але коли немає від матусі Несквіка, буває, що купую, але не часто. В принципі, мама завжди питає, чи є у вас, чи нема Несквіку, і нам присилає. Ось так зараз заколачую, туди ще соломинку і взагалі молочний коктейль. <laughs> Смачний, шоколадний, готовий. Зрізала я, дивіться, які квіти чудові, такі цікаві, вони завжди, що саме цікаве, квітнуть на трійцю. Скільки ми тут років, вже 3 роки орендуємо цю квартиру. І ось там на ділянці в нас, зараз покажу у вікні, бачите, вони ростуть. Наполовину сусідки, наполовину в нас, ну такі чудові просто, якщо дасть Бог, у нас буде своя власна діляночка, я навіть так, знаєте, з корінцем <laughs> коверну собі посаджу, бо в саду вони такі великі, і ось це в мій зріст просто такі височезні, схожі на якісь, знаєте, там, не знаю, камиш такі високі, але з такими чудовими з білими квіточками.
Класними, дивіться. Такі, мені навіть, знаєте, на що вони такі квітки схожі мені на лілію. <laughs> Лілія — це моя улюблена квіточка лілія. Навіть коли виходила заміж за свого чоловіка, в мене в весільному букеті були такі ніжно-ніжно-рожеві, такі красивезні такі лілії. От така у мене тут краса стоїть на моїй кухні. Варила я бульйон з таких от курячих крил. Взагалі, зелений борщик, він готується, десь я читала, з реберець. З реберець свинячих, він такий більш жирніший. Але так як я хотіла більш калорійний, тим більше, що реберець <laughs> не знайшла. Ось, тому відварила з таких курячих крил. Досить теж смачний бульйон такий, знаєте, чистенький, біленький виходить з них. Ось останнім часом щось подобається саме з них варити такий бульйон або на супчик, або на борщик. Я гадаю, повідбираю я м'яско, можливо, не знаю, гречку відварю туди, до гречки його добавлю. Але ще моя старша донечка, поїхала вона в другу зміну на Хрещатик працювати. У нас то дощ, то не дощ. Гарно, що їм там хоч такі, знаєте, дощовички видають на офісі, де вони працюють. Ось, молодь вся захищена, там все є у них такий відділ, там, де вони можуть перекусити щось, якісь там перекуси, сендвічі, щось попити, посидіти, відпочити трішки, а в основному вони ходять, ходять по Хрещатику, роздають листівочки, тому працює моя старша доня. Просила мене забрати з нової пошти для неї якусь футболочку вона замовляла. Ось побіжу, подивимось, що ж там молодь, <laughs> які футболочки собі вибирає. Покажемо і вам. Візьмемо вас з собою трішки пізніше. Зараз я така голодна вже, мабуть, зеленого борщу поїм, паралельно буду зараз ще займатися курячим паштетом з курячої печіночки. Ось тому так, працюємо, живемо. Так, я вже на виході зібралася, зараз побіжу на нову пошту, заберу Аліночці якусь нову футболочку. Ця дитина моя постійно говорить, що в неї мало що є одягу якого, мало що є в неї носити. Так, вділася я тепліше, бачите, які штани. Також мама прислала, моя мама Алінці, але щось вони їй не сподобались, тому зараз одягаю я. І легенькі, класні. Вділа ще така джинсова в мене є курточка, жакетик, бо на вулиці досить так, знаєте, вітряно.
Як же все-таки добре, що нам покосили траву, така чистота, такі, знаєте, чисті газончики, а он і туди ми підемо завтра в цирк Шапіто. Бачите, який павільйон вони поставили просто ось так на подвір'ї нашої школи.
Так, ще завтра підемо з дівчатками. Подивимось, що там за цирк Шапіто, цирк Кобзов. Це такий мобільний цирк, вони переїжджають, накривають ось так шатри, де є місця. В селищах в основному, в сільських громадах. Сам головний офіс цього цирку знаходиться в місті Біла Церква. Ось такі молодці, знаєте, такі дарують стільки дітям емоцій, щоб трішечки підтримувати все-таки наших дітей. Білети по цінам від 150 до 350 гривень. Перший ряд 350, ми взяли другий ряд, то там 300. Взяла нам з дівчатами другий ряд, тому що вони малесенькі. Хотіла трішки зекономити на білетах, але ж, знаєте, ми не так часто ходимо на такі заходи, тому вирішила взагалі, хотіла на першому ряду, але вже так як вистава буде завтра вже ввечері, то перший ряд уже не було у нас місць. Купили ми на другому ряду 26, 27, 28 місце. Це якраз, так знаєте, посередині виходу артистів. Гадаю, дівчаткам дуже сподобається. Зараз вам вивіску банер покажу. Подружка буде завтра працювати у форі, а я, мабуть, після десь 17:00 заберу Ніколюшку і на 17:30 починається вистава. Ось такі у нас плани зранку. Поїду до лікаря, домашні справи та потім трішки влаштую дівчаткам нашим свято. Так, посилочку ми вже забрали доцюнчику. Подивимось, що тут за футболочка. Я навіть не розкривала, тому як донька сказала, мама, забирай, вона буде якраз на мене. Сподіваюся, дійсно вона на неї підійде, буде красива. Бо доньки такі, знаєте, смак вибагливий. <clears throat> Ми один раз замовляли їй кросівки, то довелося нам два рази просто назад відправляти посилочку. Ось, тому що їй вони не підійшли. Що одні не підійшли, що інші. Знаєте, так іду, а позаду мене стільки машин їде. Досить така у нас тут вулиця, бачите, така увечері дуже багато машин.
До речі, там колись ми розглядали варіант діляночки, тільки набагато далі, ще нагору підніматися, але просто там ще завуження йде дороги. Ось, і машин дуже-дуже багато, тому з дітками якось небезпечно купувати ділянку, щоб вони ходили постійно, оберталися. Дуже незручно, немає навіть ні тротуарчиків, тут нічого, щоб так, знаєте, безпечно рухатися пішоходом. Ось така футболочка. Екстазі. Ой, зараз такі, які хочеш надписи. Ну, досить така тканина непогана. Не знаю, що це тут. Так, Демма, Класалія. Так, М-ка. У нас собі завжди моя донька любить брати такі, знаєте, фасони широченькі. Ось у мене також розмір Емочка. Ось в неї Еска, але вона обрала, щоб так воно не облягало. Ось така модненька футболочка. На вулиці то тепло, то прохолодно, знаєте, <laughs> ой, прийшла аж трішки спотіла, бо не йшла так по сонечку в основному. Ось, зараз трішки відпочиваю. У мене перший раз за ось, мабуть, місяць останній, що я сама вдома, <laughs> тому що Настя не схотіла йти на нову пошту. Ось, захотіла з Ніколь погуляти. І Саша після садочка її забрала свою Ніколь, зайшла до мене і забрала і Настю до себе. Зараз вони там вдвох в них в гостях гуляються. От, тому є час трішки щось так відпочити <laughs> від шуму, від криків, від мама-мам <laughs> постійного. Ось так, мої любі, на цьому я буду завершувати своє відео. Ставте свої вподобайки, підтримуйте мій канал. Дуже приємно читати ваші коментарики. Пишіть, будь ласка, мені, будемо з вами на зв'язочку. Всіх обняла, усім па-па!